Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами за омега три жирні кислоти, адже це одна з найбільш розповсюджених добавок, які пацієнти призначають собі самостійно. Чи все так безхмарно, чи дійсно омега три треба всім? Ні, вона потрібна не всім, якщо ви вживаєте рибу хоча б два-три рази на тиждень жирних сортів, цього цілком достатньо, щоб отримати необхідну кількість омега три і не приймати її додатково. Якщо ж так трапилось, що ви не любите рибу, чи у вас немає можливості її вживати в достатній кількості, тоді можна розглянути прийом омега три жирних кислот у вигляді добавки. Про що слід пам'ятати? Омега три може мати побічні дії. І досить часто ми зустрічаємо неоформлені випорожнення або діарею. Того ж омега три це жир. І так ви обмежуєте жири зазвичай, якщо знаєте, що у вас там на жирну їжу може бути якийсь неприємний епізод, то тут, на жаль, ніхто про це не думає. Може бути відрижка рибою, може бути дискомфорт або важкість. Ще один важливий момент. Омега три разом з препаратами а, типу аспірину, клопідогрелю може провокувати ще більшу кровоточивість. Та? Тобто маємо це враховувати, якщо пацієнт вже приймає кроворозріджуючі препарати. Отож, чи можна приймати? Так, можна, але треба зважити всі за і проти. Чи необхідна вона кожному? Ні, краще їсти рибу.